Прощай, прощай, іди од мене, не стій зо мною серед шляху. Моє життя таке шалене, таке нахильне до розмаху. Дивись, дивись, я сміло знищу свою найкращу надію, своє життя й мету найвищу. Як дим, як попіл, я розвію. Іди ж, іди, тікай од мене, не стій зо мною серед шляху. Моє життя таке шалене, а ти не витримаєш жаху. Дивись, я впав, лежу в безодні. Дивись, лечу в блакить небесну. Я сам розбив себе сьогодні, а завтра сам же я й воскресну.